Коли у Європі починаються різдвяні ярмарки. Різдво – чарівне зимове свято, яке приваблює мерехтливими вогниками, прикрашеними деревами, святковою їжею та традиціями. Тож надаємо вам перелік міст, де вже за два місяці проходитимуть одні з найкрасивіших ярмарок у Європі з найкращими святковими декораціями. У Відні ви зможете випити теплого пуншу та з'їсти смаколики з чотирнадцятого листопада по шосте січня. У Берліні матимете нагоду придбати ялинкові прикраси та чудові подарунки з двадцять п'ятого листопада по тридцять перше грудня. У Празі пропонуємо вам спробувати відомий запашний трдельник з двадцять дев'ятого листопада по шосте січня. У Кракові послухати хори та колядки з двадцять восьмого листопада по перше січня. У Дрездені зробити багато святкових фото з двадцять шостого листопада по двадцять четверте грудня. У Будапешті насолодитись різдвяними декораціями та неймовірною атмосферою з п'ятого листопада по тридцять перше грудня. У Вроцлаві купити подарунки й сувеніри ручної роботи з двадцять першого листопада по сьоме січня. У Цюриху зігрітися глінтвейном або какао з двадцятого листопада по двадцять третє грудня. Ми маємо класні тури на різдвяні ярмарки. Щоб отримати деталі, переходьте за посиланням в шапці профілю.